Ти його не викинеш.
Я викину той сервіс.
Не викинеш.
Викину.
Володя, той сервіс нам подарувала моя мама.
Передарувала.
Що?
Передарувала. Мені твій тато сказав, що йому його мама подарувала.
Володя, а то нічого, що то наша сімейна реліквія, яка має стояти запакована, а потім ми її передаруємо нашим дітям, га?
Нарешті я порву цю дурацьку цепочку, я його викину.
Так стій, якщо ти його викинеш, то я викину твій монітор. Я викину твій комп'ютер.
Оля, постав комп'ютер.
Що? А? Ага.
Постав, я сказав.
Ага.
Оля, я з тим комп'ютером з першого курсу.
Володя, тобі вже сорок три роки.
Тобі також сорок три роки, і ти також зі мною з першого курсу. Я чогось тебе не викидаю.
Та, то викинь. Викинь мене, Володя. І що ви без мене робити тоді будете?
Нічого, діти виростуть, а без комп'ютера кактус не виросте.
Володя, той твій кактус вже натягнув стільки радіації, що нам будинок освітлює.
І обігріває.
Знаєш що? Ану піди, будь ласка, на балкон і зроби порядок своїми рибацькими снастями. Бо як туди зарвусь, то викину всі. Одну вудочку залишу.
Яку вудочку?
А то, що ти на мітингах махаєш, знаєш?
А ти її не викинеш, бо ти її використовуєш як селфі-палку.
А я й не... Серйозно?